На 70 тисяч гривень нанесли збитку Придніпровській залізниці самі ж співробітники підприємства. Двоє молодиків, працівників пункту технічного огляду вагонів на станції Рядова, протягом декількох тижнів знімали та виносили комплектні деталі з вантажних вагонів. Робили це у нічні зміни. Проблем не виникало, адже станція досить віддалена, поки їх на гарячому не спіймала міліція лінійного відділу. За цей час правопорушники встигли розкомплектувати 83 вагони. Такі дії – це не тільки фінансові збитки, а й серйозна загроза життю людей. Все викрадене вилучили. Триває слідство.
Матеріали по даному факту внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років.